Джаред Даймонд, американський еволюційний біолог, назвав перехід до землеробства найгіршою помилкою в історії людства. Люди стали споживати більше злаків і менше вітамінів. Наш зріст зменшився мінімум на десять сантиметрів. Ми отримали карієс, анемію, слабші кістки, проблеми з хребтом і суглобами. А ще добре дізнались, що таке перші інфекції та епідемії. Нагадаю, що ми почали жити поруч із тваринами, а ті подарували нам купу неприємностей. Корови, туберкульоз, кір та віспу, свині і птахи грип, кози і вівці бруцельоз та хворобу орфа. У великих групах хвороби поширювалися як Wi-Fi, швидко та без перешкод. А тепер додай сюди ще діарею від молока. Таку дискотеку міг витримати далеко не кожен організм. Ми мерли як мухи. І ось у цих жахливих умовах молоко одночасно стало життєво необхідним.